Вітаю вас, малята, вітаю і тебе, Хтосик.
Я всіх вітаю, гарного настрою бажаю.
Я знову пропоную подорож до бабусі на подвір'я, погратися з домашніми птахами.
Це здорово! У бабусі у селі дуже радісно мені.
Ось наш півник молодець, в нього гарний грібінець. Кукуріку він співає, з новим днем всіх нас вітає. Як він співає.
Кукуріку, він співає. З новим днем нас всіх вітає. Гарний півник.
Курка весело гуляла і всьому курчат навчала крильцями махати, зернята шукати, на зеленій травичці весело стрибати. Що робила курка? Як називаються діти, що їдять малі курчата?
Такі гарненькі, пухкенькі курчатка.
Качка мати ходить і дітей з собою водить. Каченята маленькі, наче сонечка жовтенькі, крильцями тріпочуть і купатись хочуть, плавають, стрибають, пісеньку співають, маму доганяють. Що любить робити качка? Каченята. Як називає матуся своїх малих?
Каченятка маленькі, наче сонечка жовтеньке.
Ходить, бродить по двору і лякає дітвору, загигоче, засипить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо гусак почне щипати. А за ним іде гусиня, як поважна господиня. А за нею гусенята йдуть травичку пощипати. Як співає гусак? Що люблять їсти гусенята?
А гусак шипить і може навіть ущипнути. А маленькі гусенята люблять травичку пощипати.
Молодець. Він сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку. Ой, булд, булд, булди. З півнем свариться завжди. Надувається, гигоче, наче щось сказати хоче. Бігає туди-сюди. Краще до індика ти не йди. Він малят оберігає, індичат охороняє.
А діток індички індика називають індичатами.
Вони теж збирають зернятка та щипають травичку. Люблять водичку, але не вміють плавати. Малята, ви були уважні? Скажіть мені, які птахи у бабусі на подвір'ї? Які вміють плавати, а які не вміють і навіть бояться? Заспівайте мені пісеньку півника. Так, качки, молодці, гуски, Курки, індика. Молодці. А зараз я вам загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати. Будьте уважні. Ходить птах по подвір'ю, грібенець, борідка, пір'я, а як сяде на гніздечко, нам знесе вона яєчко. Так, це курка. Молодці. По подвір'ю ходить птах і співає по складах.
Я знаю, я знаю, це, це півник. Кукаріку.
Молодець. І шипить він, і гегоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє. Я вкушу, то буде знак. Я сердитий птах. Так, молодці, гусак. А хто ще? У воді купалася і суха зосталася. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескастий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці. Їсть зерно, скубе травичку. Так, вірно, це качка. А про кого я загадку не загадала? Хто був уважний? Так. Величезний він на зріст, наче віяло хвіст, до колін борода. Що за горда хода? По всьому двору розганяв дітвору. Поганяв і зник. Це був грізний індик. Ось і закінчилась наша подорож до бабусі на подвір'я, де ми зустріли свійських птахів, їх дитинчат і послухали їх співи.
Мені дуже сподобались.
До зустрічі, малята! До зустрічі, Хтосик!
До зустрічі!